Тож, дітки, я гадаю, вам сподобалася наша казочка про хмаринку. Тож пропоную вам зробити таку саму веселу та пухнасту хмаринку з крапельками дощу. Для цього нам знадобиться аркуш блакитного картону, вата, яка є в кожного вдома, клей-олівець, або ви можете використати інший клей, який у вас є, та дрібненькі шматочки двохстороннього кольорового паперу синього кольору. Погляньте, зараз ми беремо та намащуємо клей олівцем наш картон. Щедро намащуємо, щоб наша хмаринка нікуди не поділася. Вату треба розпушити, щоб хмаринка була пухнастою та гарненькою. Ось так притискаємо її пальчиками обережно. Погляньте, яка гарна хмаринка вийшла. А тепер, щоб у нас були краплинки дощу, намащуємо клеєм папір. Але не скрізь, а в деяких містах. Ось як роблю це я. Та щедро посипаємо його шматочками паперу. Ось так. Так. Ось так. Трішечки треба потрусити. Ось, погляньте, який гарний дощик в нас вийшов. Тож, чекаю на ваші роботи з вашими хмаринками та краплинками.